Привіт, привіт, привіт усім! І дорослим, і малим! Сьогодні знову у нас музичне заняття, і я, Світлана Сергіївна, вітаю вас всіх цей чудовий зимовий ранок. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш таночок, і ми будемо вивчати з вами другу частину нашого таночка. Перш ніж ми будемо вивчати другу частину нашого таночка, ми з вами пригадаємо, яким чином виглядає наш таночок і яка музика до нашого таночку. Дивимось, як виглядає наш новорічний таночок, перша його частина, без дощика.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дивимось, як виглядає перша частина нашого таночку з дощиком.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Малята, виконуйте першу частину таночку.
Разом зі мною.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, малята! Ось ми з вами і пригадали нашу першу частину нашого таночка. А як будуть виглядати е, друга частина нашого таночка? Ми зараз з вами подивимось. Сідайте, будь ласка, зручно, трішечки перепочиньте і подивіться уважно, яка буде лунати музика до другої частини нашого таночку і які рухи будуть до нашого таночку другої частини. Отже, слухаємо уважно музику до другої частини.
На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Малята, дивимось другу частину нашого таночку, як вона буде виглядати без дощика.
На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Діти, дивимося другу частину нашого новорічного таночка з дощиком.
На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Діти, ви помітили, що рухи до нашого таночку не такі вже і важкі. Вони дуже прості та легкі. А ще є частинка, яка буде повторюватися. Тому нам залишається вивчити лише невелику частину нашого другого таночку. Адже закінчення нашої другої частини ми вже вміємо танцювати, бо це є та частина, бо у нас пісня приспіву, яка була у першій частині. Тож нам залишилося вивчити зовсім-зовсім небагато. Ставайте, будь ласка, на ніжки. Зараз ми будемо з вами розучувати другу частину нашого новорічного таночку без дощика. Повторюйте рухи разом зі мною.
Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Виконаємо рухи з музичним супроводом.
На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, малята! А зараз ми з вами розучимо наш таночок другої частини, але візьмемо до рук дощик. Будь ласка, встаньте, візьміть той дощик, який ви приготували для нашого таночку. Молодці! Одягайте на пальчики, на ліву ручку, на праву ручку або на ручки, як вам зручно, або беріть в ручку. Зараз ми будемо з вами виконувати таночок з дощиком. Ми з вами виконуємо ті ж самі рухи, пам'ятаєте, як без дощика, але веселіше ж з дощиком. Добре. Малята, виконуйте другу частину нашого новорічного таночка з дощиком без музичного супроводу. Разом зі мною.
Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Діти, виконуйте другу частину з дощиком з музичним супроводом разом зі мною.
На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, і всі-всі-всі. І якщо дорослі разом з нами танцювали, то і дорослі. Молодці! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали і вивчили другу частину нашого таночку. І ми вже вміємо танцювати і першу частину, і другу частину, і з дощиком, і без дощика. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчується. Але я вас обов'язково чекаю на наступному тижні, бо ми будемо вчити останню третю частину нашого таночку. Бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою. До нових зустрічей! Всього найкращого! До побачення, малята!